Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. Це друга частина парку природи Беремицьке. Не перемикайте і го зі мною! Екскурсія продовжується.
Як я і повідомляв, у першій частині відео Беремицьке, відпочивати та відвідувати цей парк буду аж два дні. Тому для подальшої розповіді мені треба переміститись дещо далі, по дорозі, до мого будинку, де я буду проживати. Там від мене для вас чекає захоплююча екскурсія, від якої переводить аж дух. Чому так? Тому що тут справжній відпочинок на природі. Зараз ви все побачите. Хто полюбляє природу з ночівлею, мене зрозуміють. Почну я із входу на територію.
Проживати я буду в парк-отелі Лісове озеро.
Парк-готель має таку назву, тому що проживати я буду серед лісу, озера та серед свіжого повітря.
Проживати я буду ось у цьому будиночку.
Перш ніж заселитись, вам треба завітати до адміністрації, обрати тип будинку, де хочете проживати, ознайомитись із картою їх розміщення та запам'ятати головні локації, такі як ресторан, озеро, пляж тощо. Після цього, звичайно, сплатити за все і, одягнувши браслет на руку, вільно пройти через турнікети. Хочу вас попередити, що краще будиночок замовити по телефону, так як у сезон це зробити буде тяжко, і вони всі будуть заброньовані. З приводу стоянки ви можете не хвилюватись. Авто можна залишити тут під охороною, а також адміністрація дає дозвіл авто перемістити аж до самого житла. Не відставай, пішли далі! Зайшовши на територію парку, я помітив, що дорожнє покриття вкрито ось таким приємним дерев'яним полотном з щіпками від кори дерев чи щось подібним.
Окрім цього, на кожній локації відповідні вказівники, щоб ніхто не заблукав у лісі і завжди знайшов своє житло. Зараз я вам проведу екскурсію по території, і ви однозначно зрозумієте, що приїзд саме сюди на відпочинок вартий. Готельний комплекс розташований серед соснового лісу. Тут чисте повітря, чути спів птахів і місце відпочинку під сонцем. А також можна вибрати локацію в холодку. Територію прикрашають ось такі дерев'яні вироби, які ви можете використовувати як для фото, так і для міні-релаксу, відпочинку.
Подивіться, які тут є зони відпочинку.
Це ось такі альтанки, які підійдуть для малих та великих компаній. Тут можна підсмажити шашличок та привітати когось з літнім днем народження, чи навіть весіллям, чи святом Купали. Також підтвердження тутешньої краси природи тут видніються розсаджені ось такі молоді дерева ялини, кущі пихти, молоді дерева каштану, а також ось такі березки. Окрім цього, біля будинку висаджено молодий виноград. Аж захотілося на нього подивитись років через п'ять-сім. Чи не так? Напишіть у коментарях, у кого вдома росте виноград і яка у нього назва. Мені дуже цікаво.
Так, стоп. Ти, саме ти. Підпишись на мій канал.
Так, друзі, натисніть також на дзвіночок на моєму каналі. Поставте лайкосик під відео і підпишіться на мій інстаграм. Для мене це буде найкращий подарунок від вас. Також чекаю коментар про виноград. Так, так, саме про нього. <laughs> Я п'ю воду, і ми з вами крокуємо далі лісовим озером. До речі, про озеро. Ось воно. Така краса теж розміщена на території готельного комплексу. Воно придатне для купання. А також, я думаю, можна і домовитись про риболовлю. Хоча я, мабуть, бачив табличку, що вилов риби заборонений. Але я знаю точно, ви це обов'язково дізнаєтесь, коли будете тут відпочивати.
А зараз я вам проведу екскурсію по пляжу. Ходімо зі мною.
Берегова лінія тут дуже обширна. Пологий захід в озеро, що каже про те, що тут може купатись навіть ваша дитина. Водичка, як ви бачите, прозора і чиста. Сам берег із ось такого білого піску. Перш ніж йти купатись, обов'язково ознайомтесь з інструкцією про поведінку на воді та першою допомогою при надзвичайних ситуаціях.
Назар, як вам відпочинок?
Дуже класно. Беремицьке супер.
Ну а зараз прийшла черга показати вам своє житло, де я зупинився. Також розповім, які є тут альтернативи з проживанням та яка кухня в місцевому лісовому ресторані.
Дорогі друзі, зараз я вам покажу будиночок, де я буду проживати.
Цей будинок має назву «Італійський». Ось так він виглядає ззовні. Гарний маленький балкон, широкий вільний вхід та велика територія.
Також можете відпочити біля будинку.
Тут ось є такі місця для куштування вранішньої кави або чаю.
На території є мангал для ваших шашличків.
Прилегла територія дуже гарна. Будинки обнесено ось таким старовинним парканами. Також їх легко знайти, так як завжди вам допоможуть часті ось такі вказівники.
Він двоповерховий. Ось перший поверх, а там другий поверх.
На першому поверсі ось така гарна кухня. Є холодильник, мікрохвильова піч, стіл, є Wi-Fi та телефон. Також є маленький сейф. Також на першому поверсі є телевізор з доступом ютуб переглядів. Ну і сантехнічний вузол з усіма наявними і можливими зручностями для вас та дітей.
Подивіться, який вигляд з будиночка.
І це лише така гарна картина з першого поверху. Ходімо, я покажу другий поверх і вигляд з балкону. Не знаю, як вам, а мене вражає ця локація. Озеро, природа, дуже класно. На другому поверсі є ось таке м'яке ліжко, балкон з чудовим виглядом, а також тут встановлено кондиціонер. Ну, а взагалі будинок дуже непоганий. Все розміщено зручно, охайно, чисто та завжди прибрано. Є все для нормального проживання.
А тепер ходімо на другий поверх.
Зараз з вікна я вам покажу дещо цікаве. Бачите, ось ці сонячні панелі.
Виявилось, що ось ці будинки живляться від цієї панелі.
Як вам такий підхід? Як на мене, дуже правильно і прикольно. Це екологічно та по-європейськи. Окрім мого італійського будинку, тут є ще будинки з назвою «Скандинавські». Ось він так виглядає. За розмірами він інший та вміщає дещо більше туристів. Він також обладнаний кондиціонером, є тераса і знаходиться самісінько у лісі. Тут біля будинку сама природа. Ціна за такий номер дещо дорожча. Тут навіть, подивіться, подивіться, фазани бігають під вікнами. Також тут є ось такі будинки, які розміщені на території самого парку природи Беремицьке. Всі вони стоять серед чистого повітря та дуже комфортні. Якщо у вас дуже велика компанія, то вам раджу зняти німецький будинок. Він ось таких розмірів та має прилеглий ось такий ландшафтний дизайн.
Всі такі будинки ретельно обслуговуються співробітниками комплексу. В них завжди прибрано та все працює. Вони пересуваються на ось таких велорикшах, так як територія дуже велика і потребує часу на переїзду та перевезення речей для їх обслуговування. А взагалі тут вдосталь житла, велике озеро та велетенська територія. Масштаби просто вражають. Увечері, після такої різноманітної прогулянки та відпочинку, я вирішив проінспектувати лісовий ресторан. Мені сказали, що в ньому дуже смачно готують, і я направився до нього. Виявилось, що він велетенських розмірів і знаходиться посеред самого лісу. Відстань від будинків десь близько ста-двохсот метрів. Виявилось, що тут подають два меню одночасно – доросле та дитяче. В цей час я й не розгубився. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Сніданки. Пшенична каша з індичкою, сувід, пшеничним буряком та яйцем пашот.
Замовив суп із півня, салат «Цезар» та свої улюблені нагетси. Повечерявши та скуштувавши місцевої кухні, я повернувся до озера, прогулявся лісом та насолодився вечірнім заходом сонця. Шановні мої підписники та гості каналу, всім рекомендую для відвідин парк природи та відпочинку Беремицьке, а також комплекс «Лісове озеро». Давайте підтримаємо туризм нашої Чернігівщини та український екопродукт. До зустрічі в нових моїх відео в місті Славутич та на Голубих озерах.
Кому сподобалась друга частина Беремицького, підпишіться на мій канал та на інстаграм, ставте лайкосики і жду від вас коментарів. Всім до побачення!